Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Таня Жидкова, я кар'єрна менторка і засновниця Академії IT-контенту Dibloom Academy. У цьому відео я хочу поговорити про дуже важливу тему для кар'єри, напевно, будь-якої. Це вимогливість до себе, де вона шкодить, а де допомагає. Як зрозуміти цю межу адекватної вимогливості до себе, як зрозуміти, чи ми не є занадто вимогливі до себе, чи це не сповільнює нашу кар'єру. Має бути дуже цікаво. Я щодня спілкуюся з багатьма спеціалістами з різних сфер. Багато з них є копірайтери, тому що я викладаю в академії копірайтингу, але також я працюю зі спеціалістами з найрізноманітніших сфер. І постійно я бачу, як люди формують очікування до себе відповідно до професії. Іноді ці очікування збігаються з тим, що очікують від них інші, що очікують від них на роботі. Але дуже часто буває і так, що очікування людини до себе, до якості своєї роботи, до того, скільки зусиль вона має прикладати на роботі, є значно вищими, ніж те, що очікують від неї люди, ніж те, що потрібно в проєкті. І людина максимально викладається, максимально віддає свою енергію, максимально старається, максимально контролює кожну дрібницю, кожну деталь, тривожиться за кожну деталь і навіть не помічає, що насправді така велика тривога в цьому проєкті не відповідає потребам цього проєкту, тому що є проєкти важливіші, є менш важливі, є завдання важливіші, є менш важливі. І дуже ефективно для бізнесу, коли людина максимально фокусується і максимум своєї енергії направляє саме на ті завдання, які найважливіші бізнесу, а не розпорошується і не тривожиться за найдрібнішу деталь в найдрібнішому завданні, і коли на цю деталь взагалі навіть ніхто її не помічає, нікому вона не потрібна. І коли людина має ось таку от підвищену тривожність, підвищену вимогливість, неочікувано вона може ставати більш розсіяною в дійсно важливих завданнях. Це тоді, коли ця вимогливість шкодить. Звісно, більшість вимогливих людей, які це дивляться, вони переконані, я думаю, впевнені, що вимогливість їх тільки й на вимогливості вони їдуть. Що якщо б не було вимогливості, то вся б кар'єра розвалилася, тому що були б десь помилки, було б щось некоректно, і були б там якісь пробіли в тому, що вони роблять, і все б зламалося, так, їх би звільнили, або вони б не змогли знайти там інших проєктів, іншу роботу, розвиватися. Це дійсно так. Коли в нас є внутрішня вимогливість, ми відповідально виконуємо свою роботу, і іншим людям не доводиться нас контролювати. Ми можемо стати такими хазяїнами нашої сфери відповідальності. Але рівень нашої напруги, яку ми можемо через себе пропустити, він не є безкінечним. Рано чи ми не є <laughs> боги, ми не можемо бути завжди в ресурсі, завжди енергійними, завжди дуже детально уважними і завжди робити все правильно у всіх напрямках. Це неможливо. Ми є звичайні люди, ми можемо помилятися, у нас є обмежений ресурс, обмежена кількість уваги, яку ми можемо направляти на обмежену кількість речей. Навіть якщо це при мультизадачності, десь є щось, на що ми більше фокусуємось, десь щось менше, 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 і те, що там десь в кінці йому найменше дістається. І дуже важлива, надзвичайно важлива риса всіх людей, які швидко і так, не скажу, що легко, але хоча б не болісно рухаються по кар'єрі, так, без якихось сильних граблів, шишок і вигорань, це вміння виставляти пріоритети, вміння фокусуватися на найважливішому. Тобто розуміння, ось цей проєкт з всіх, що над чим я працюю, він зараз найважливіший. Чому так? Тому що, перше, він найважливіший для бізнесу, він дійсно дуже пов'язаний з найбільшими зараз проблемами бізнесу. Зазвичай це все, що пов'язане з грошима. Або скорочення витрат, або збільшення доходу. Ми чітко розуміємо, що ось оця справа, ось оцей проєкт, чи ось це завдання з всього, що в мене є, це є найважливіше для бізнесу. Це перше. Друге, ми розуміємо, що ось це от завдання критично мені важливе для мого кар'єрного росту. Є купа якихось рутинних завдань, які вже робили мільйон разів, і є щось одне, що виводить вас з зони комфорту, щось одне, що якось наближає вас до наступного рівня, експертності, так, в своїй професії, рівня сеньорності. Ось це завдання теж у вас має бути в пріоритеті. Ви постійно маєте дивитися, так, що тут важливе, найважливіше для бізнесу, що найважливіше для мене. Якщо це одне і те саме, це просто ідеально. А часто так і буває, що найскладніші завдання, вони найважливіші для бізнесу, вони є критично важливими для нашої кар'єри, але через те, що ми дуже вимогливі до себе в абсолютно усіх завданнях, то, звісно, ми до того критично найважливішого завдання часто можемо або доходити в останню чергу, прокрастинувати від цього, або віддавати цьому навіть стільки само енергії, скільки всім іншим проєктам, що є неправильно, тому що цінність від цього завдання для нас і для бізнесу значно вища, ніж від тих дрібних. Тому немає сенсу робити всі ті дрібні завдання на 12 з 10, Бути дуже вимогливою, по 100 разів перечитувати найдрібніші речення, які ми написали, чи там немає помилок, якщо це ніхто навіть не помітить, це може ніхто не побачити, це може не бути просто настільки важливим для бізнесу, це просто може бути потрібно для галочки. Тому, коли ми говоримо про вимогливість і коли до нас поступає завдання, ми маємо ясно розуміти, ось це от завдання, якого рівня напруги потребує. І бувають дуже важливі завдання, потребують дійсно великого рівня напруги, великого рівня уваги, фокусу. Дійсно, іноді потрібно обдумати все 10 разів, які там варіації можуть відбутися, які можуть бути сценарії, все продумати наперед. Це є ключові завдання для нашої кар'єри і для бізнесу. Але більшість завдань не потребують такої вимогливості, вони не потребують такого рівня тривоги. І коли ми на дрібні завдання, які не настільки критичні для нашої кар'єри, не настільки критичні для нашого бізнесу, ми на них, вони потребують от стільки напруги. Я не кажу, що вони взагалі нічого не потребують. Вони потребують напругу, так. Через себе пропустити цю відповідальність, зробити рівно те, що від нас вимагається. Потрібно ось стільки от напруги. Але коли ми через надмірну вимогливість до себе, через якусь недовіру до зовнішнього світу, налаштованість проти світу, як ніби нас засудять, нас будуть дуже критикувати, до нас дуже критичні. Коли є таке уявлення, ми в таких завданнях переживаємо тривоги і напруги. Я показую не стільки, тому що в мене така рука маленька, але насправді тому так буває. Та в кожного буде своє. В мене особисто раніше було так, і іноді зараз теж проскакує, коли потрібно комунікувати з новими, малознайомими людьми, про яких я мало що знаю. Я думаю, я починаю, це не настільки важливе завдання, та, для роботи, для всього, для будь-чого. Але нетворкінг, до речі, нетворкінг. Мені треба піти на нетворкінг, я цілий день, в мене ось стільки от тривоги і напруги. І хоча, ну, треба було б от стільки. Просто прийти в нормальному стані, так, і бути готовою, відкритою до людей, уважно там їх слухати і презентувати себе добре. Це от приблизно стільки напруги. Я ж цілий день ходжу з ось такою горою напруги, що відбувається зі мною на наступний день, цілий день я без енергії. Я важко просинаюсь, посеред дня я пасивна, мені нічого не хочеться, мені важко сконцентруватися на інших завданнях, тому що я дуже багато себе вже віддала ще до того, як нетворкінг почався, через те, що я переживала дуже багато напруги, дуже багато тривоги і дуже багато вимогливості до себе, як я маю себе презентувати на тому нетворкінгу, з ким я маю познайомитися, якою я маю там бути. Чи це допомогло моєму бізнесу?
Звісно, ні. Я прийшла на нетворкінг, там всі відкриті до знайомств, такі: "Привіт, привіт, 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 тебе як звати?" І так далі. І мені там навіть <laughs> особливо нічого не треба було робити, і просто переходити від людей до людей і відповідати на їхні запитання або там ставити запитання, коли мені цікаво. Тобто напруга, я кажу, стільки треба було. Але через надмірну вимогливість до себе в соціальному плані саме в мене було ось стільки от напруги. І це непродуктивно, це те, що мені заважало. І ось ця от вимогливість, вона абсолютно ніякої користі ні мені, ні людям, так, на цьому нетворкінгу вона не принесла. Це просто впусту злита енергія. Та енергія, яка на наступний день могла би стати ще якоюсь дуже важливою важливим виконаним завданням для мого бізнесу, для моєї академії, для моїх прекрасних студентів, які потребують моєї енергії. Тому що чим якісніше я розпоряджаюся енергією, тим краще в них результати. Аналогічно і з будь-яким вашим проєктом. Ви, коли працюєте в компанії, так, ми кажемо про кар'єрний розвиток, про все, про свої інтереси, але якщо бізнес вам платить гроші, скоріш за все, ви йому дуже цінні і корисні. І він купує не тільки ваш час, а й вашу енергію. Просто енергію ми ніяк не можемо виміряти, і слава Богу, що її не вимірюють, бо <laughs> це було б стрьомно, так, якщо б бізнес настільки б керував нами. Але бізнес просто купує наш час, і він не знає, скільки енергії ми приносимо туди. Тому, якщо ми можемо заробляти свою зарплату, скільки завгодно там давати енергію, поки нас не звільнять. Але якщо ми хочемо розвиватися по кар'єрі ефективно, отримувати задоволення від своєї роботи, бути серед класних людей і отримувати там місце, так, робоче, і дійсно рухатись, можливо, легше, можливо, швидше, можливо, веселіше, ніж там середній рівень по ринку, то нам потрібно навчитися якісно розпоряджатися своєю енергією. І я не хочу ні в якому разі зараз налякати всіх людей, які там бояться езотерики і зразу в них очі закриваються, відео вимикається при слові енергія. Тут я маю на увазі в першу чергу саме фізичну енергію. Не в першу чергу, а загалом, бо я тільки в цьому розуміюсь насправді. Фізичну енергію. Кожен день в нас є якийсь запас нашої уваги, запас наших сил, запас нашої енергії, яку ми можемо вкладати в якісь справи. І якщо ми розпоряджаємося цією енергією неефективно, зливаємо її на дрібні завдання через надмірну вимогливість до себе, на якісь тривоги, на якісь прокручування негативних сценаріїв, на розпорошення, то замість дійсно важливих завдань які тільки вони вимагають вимогливості, нагадую, то тоді ми просто неефективно рухаємось по кар'єрі. Якщо ж ми хочемо активно, класно рухатися по кар'єрі, ми маємо менеджити ось цю от навичку розпоряджання своєю енергією. Тобто, коли ми прокидаємося, зранку, ми визначаємо, яке сьогодні завдання потребує дійсно найбільше моєї енергії і дійсно потребує вимогливості, напруги найбільшої, яку я маю через себе пропустити для того, щоб розвинутись по кар'єрі, допомогти бізнесу. Все інше ми робимо на якусь нормальний рівень для вас. Не там ідеальний ні в якому разі, ідеальний це ні. Ніколи такого не буває, забудьте, це міф. Навіть не шикарно, а просто добре, достатньо, нормально. Так, як від нас потребують. І тільки ось це от основне завдання, фокус, ми робимо шикарно. І тоді, повірте, ви почнете експоненціально швидше рости, і бізнес відразу теж відчує результат, вас почнуть більше цінувати, і вам буде більше що розказати портфоліо. І ще що класно, це те, що ви будете менше втомлюватись, банально. Тому що ви будете знати, що ось оцю велику найважливіше завдання я зробив шикарно. І сьогодні день пройшов прекрасно. Те, що інші завдання були виконані просто нормально, цього ніхто не помітить. А те, що те було шикарне, це помітять всі. Надіюсь, моє відео це підштовхнуло вас до якихось роздумів, надихнуло, і, можливо, навіть завтра чи там з понеділка ви потестуєте ось цей от підхід – відмежовувати ті завдання, які потребують більшої напруги, від тих, які потребують ось стільки напруги. Якщо у вас виникли будь-які запитання чи інсайти після цього відео, буду рада прочитати їх в коментарях. Не забувайте підписуватись на мій канал. Я планую випускати ще багато-багато таких відео, як це, на такі ж теми. До зустрічі!